У Здолбунові попрощалися з 32-річним героєм Миколою Сидорчуком. Останній загинув 7 грудня на передовій, боронячи незалежність України. Павло Невесенко продовжить.
Нехай панує добро, злагода і кохання з наступаючим Різдвом і Новим роком.
Ще 7 років тому Микола Сидорчук записував новорічний кліп для здолбунівчан біля місцевого будинку культури. Сьогодні ж біля цього місця містяни вшановували героя хвилиною мовчання. Миколі було лише 32, як він загинув від ворожої кулі на передовій. Втім, служба в ЗСУ для полеглого не нова. Він свого часу служив в АТО, а після повномасштабного вторгнення орків знову взяв до рук зброю і пішов на фронт. Навіть у найскладніші моменти життя Микола посміхався і радів звичайним дрібницям.
Чудовий день. Здавалося б, пасмурна погода. Пасмурна погода.
Один покемончик з першого взводу.
От. Але насправді я дуже радий і щасливий, що я просто ще живий. І якщо ти прожив день і проснувся зранку, це мега круто. І коли твої побратими живі і здорові.
Провести в останню дорогу Миколу Сидорчука прийшло чимало здолбунівчан.
Батьківщина, вся велика наша родина, історія у нас єдина.
Від батька до сина.
Близькі Миколи розповідають, хлопець дуже любив життя, а особливо музику. Ніколи не втрачав можливості поспівати.
Я спробую речі, яких не розумів, почну все з чистого листа, навчусь тому, чого не.
А ще Микола Сидорчук любив спорт. Власне, саме цим і запам'ятається Микола для його двоюрідного брата.
Мені запам'яталося, як ми разом з ним ходили на футбол, на волейбол. Ну, не віриться цього, що могло таке з ним статися.
Невимовна біль сьогодні охопила Здолбунів. Попрощалися з справжнім патріотом та героєм України. Герої живі, доки про них пам'ятають. Рідні Миколи Сидорчука хочуть, аби його запам'ятали таким, як він був – справжнім, чесним, відвертим та завжди усміхненим.
У моєму житті
хочу жити я у мирі, на нашій землі.
в Україні плюс, Наша батьківщина,
це вся велика наша родина.
Історія у нас єдина. Єдина!
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.